Мене звати Анна Поріцька, я експерт з продажів, мислення та особистого бренду. Чому я маю право себе так називати? Тому що я практик, я десять років у продажах та маркетингу. Я створила системи продажів для двох будівельних компаній, які успішно працюють і мають мільйонні обороти. Одну з них веду й досі. Мною продано понад п'ятсот об'єктів. Але справжній прорив почався тоді, коли я змінила мислення. Я зрозуміла, що все починається не з інструментів, а з тебе. У двадцять п'ять куплена перша квартира, двадцять сім авто, сьогодні нове авто салону, сім'я, чоловік є моєю опорою та підтримкою. Я її наставник. Я навчаю жінок з нуля і масштабую експертів та власників бізнесу через створення та запуск інфопродуктів, системних продажів, енергію та мислення. На власному прикладі показую, що все можливо. Я виросла і народилась, народилась в селі, де не мала нічого. Тепер є це все моя реальність. Хочеш так само, пиши слово «розбір в Дірект» і записуйся на